Турбота про майбутнє. У двох громадах на Коломийщині відкриють нові простори для дітей. Йдеться про П'ядицьку та Нижньовербізьку громади. У межах соціального проєкту у селах Турка та Великий Ключів облаштують два простори для дітей. Також відбувається навчання фахівців, які згодом працюватимуть тут з дітьми. Більше про ініціативу в наступному сюжеті. Людмила Пичків, викладачка класу фортепіано Нижньовербізької школи мистецтв. Сьогодні бере участь у тренінгу з підготовки фахівців, надавачів соціальних послуг, територіальних громад, які працюють з дітьми, що опинились у складних життєвих обставинах. Пані Людмила каже, сьогодні і діти з прифронтових зон, і з тилових областей потребують особливої підтримки і нових підходів.
Коли мені запропонували взяти участь в цьому проєкті, він мене дуже зацікавив, тому що це є нагода послухати нових ідей, нових напрямків. Дітки, вони зараз осучаснюються, все йде вперед і постійно потрібно нові ідеї. І мені дуже цікаво, от було відкриття, перші лекції. Це є дуже для мене цінно.
Навчання проводить Наталія Мисюк, тренерка, психологиня, начальниця відділу методичного забезпечення соціальної роботи Чернівецького обласного центру соціальних служб. Вона каже, їхня мета – розширити коло справжніх фахівців, які вміють працювати з дітьми із вразливих категорій.
Це навчання для тренерів, тобто люди, які прийшли на тренінг, фахівці, вони в- будуть тренерами. Підвищення професійних компетенцій фахівців. Фахівці отримають нові знання, вони отримують багато практичних інструментів для роботи. Фахівці зрозуміють, що таке тренінг, складуть свій власний тренінг. Теми найрізноманітніші. В основному це покращення психоемоційного стану, зниження тривожності дітей. Також це можуть бути теми, пов'язані з конфліктами в колективах дитячих, це на командотворення, це на спілкування.
Окрім навчань для майбутніх тренерів, у межах співпраці із Нижньовербізькою громадою частково відремонтували та облаштували приміщення адмінбудівлі села Великий Ключів. Ці роботи співфінансували з бюджету Нижньовербізької громади, каже голова об'єднання Ярослав М'якущак.
Даний проект впроваджується громадською організацією «Буковина інноваційна». Загальна вартість проекту, яка буде вкладена у нашу громаду, мільйон сорок тисяч гривень. Зокрема, в районі чотириста тисяч гривень це для того, щоб облаштувати даний простір. В районі ста тисяч гривень будуть закуплені чи частково вже закуплені меблі, а також двісті сімдесят шість тисяч для техніки, обладнання та інших матеріалів. Був внесок громади, облаштування сходів, інших таких моментів. Наша громада від сімнадцятого року існує і брала участь в багатьох проєктах, але на даний момент багато людей є на виїздах, хтось за кордоном, деякі чоловіки воюють. І тому інколи згуртувати, хоча громада згуртована, зокрема даний населений пункт, але інколи трішки важче, але все рівно люди дослухаються, тому що діти є.
Мета ініціативи – створити середовище, де діти зможуть навчитись, розвивати таланти й отримувати психологічну підтримку. Водночас тут допомагатимуть і батькам, і спеціалістам, які працюють з дітьми. Проєкт триватиме п'ять місяців і охопить орієнтовно шістсот дітей, десятки батьків та тридцять фахівців, розповідає Тетяна Мосін, голова громадської організації «Фонд Буковина інноваційна».
Діяльність відбувається в межах великого проекту всеукраїнського рівня захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні, що реалізовується С О С «Дитячі містечка» за фінансування Норвезької агенції співробітництва у цілях розвитку. Відповідно, ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що можемо реалізовувати подібні проєкти і на заході України в вказаних громадах. Мета нашого проєкту – це створити умови для підтримки дітей та родин Нижньовербізької, П'ядицької громад шляхом розвитку безпечних просторів, навчання фахівців, батьків, а також залучення самих дітей до заходів. Уже завершили ремонтні роботи. Відповідно, у нас створено два простори, два дитячих простори у селі Турка П'ядицької громади та в селі Великий Ключів Нижньовербізької громади. На, зараз ми працюємо над дооблаштуванням вказаних просторів і готуємося до офіційного відкриття, яке відбудеться найближчим часом.
Окрім тренінгів для спеціалістів, вже розпочалися групові заняття для дітей, СТЕМ-активності та практикуми для батьків.